Життя двох залізничників з Дніпропетровщини рятують в одному з медзакладів області. Олександр та Олексій потрапили під балістичний обстріл армії РФ 19 березня. У той день чоловіки якраз були на роботі. Машиніст Олексій пригадує, перебував біля потягу, коли стався вибух.
Спалах, удар, різкий біль. Знаходився в ремонтній ямі, під машиною ходову робили. Потім колеги дістали мене з цієї ями, скорою везли. Так, нічого такого не пам'ятаю.
Чоловік пригадує, вибух стався менш ніж за 100 метрів від місця, де він був. В Олексія осколкові поранення живота. Нині чоловіку вже провели три операції. На сусідній койці з переломом тазу та посіченими ногами Олександр. Хлопцю 20 років. На залізниці працює слюсарем.
Що помню, то що мене швирнуло як кота, отак об пол сусіду. Осколки прошили мне таз, поломали мне кости. Я піднявся на адреналине, потому что от страха я умудрился подняться, перелезть, пройти через путя.
До лікарні обох чоловіків доправили у вкрай тяжкому стані, пригадує гендиректор Сергій. Каже, Олександр потребуватиме операції на суглобі, а в Олексія попереду ще кілька втручань на черевній порожнині.
Ми бачимо, що зараз ці хлопці в доброму гуморі, вже розмовляють по телефону, але, на жаль, стан здоров'я зостається ще важким. Тому кожного дня плануємо оперативні втручання.
Лікування обох поранених може зайняти кілька місяців, додає гендиректор медзакладу. Прогнозів на повне відновлення поки немає. Антон Сіренко, Ілля Кононов, Суспільне новини, Дніпро.